Всім привіт! Ми вже зібрали весь новий товар, хочу вам швиденько його показати. Моделі, які вам сподобались, скріньте, надсилайте в Директ фото, і я надішлю вам детальну інформацію з ціною, розміром. Отримали стильові LED-моделі, колір білий, чорний і бронза. Підвісні моделі над столом лінійні, дуже гарні, ефектні, виглядають незвично, квадрати, кола, багато торшерів. В скандинавському стилі цей ваш улюблений торшер. Такий торшер, в нас була настільна лампа тринога, знов її отримали. І отримали ще торшер. Торшер буде гарно виглядати в вітальні, а в спальні на приліжкових тумбах можете встановити ось таку лампу. Виглядає дуже круто, наші клієнти люблять ці моделі. Беруть на подарунок сестрі, мамі, подрузі. Це дуже гарно. Далі ось ці улюблені ваші моделі. Абажури в білому кольорі, а корпус в бронзі. Новий торшер дуже класний, сучасний. Три кулі. Дуже стильно виглядає. Така модель ваша улюблена. Колір бронза, мармурова ніжка і молочний абажур. Ваші улюблені арочні моделі. Є в бронзі, є в чорному кольорі для великих віталень. Такий торшер з прямокутним абажуром. Подобаються мені ці рівні деталі.